Пропоную вивчити ще трохи найпоширеніших дієслів з частками, тобто partikelverb, як вони називаються шведською. Partikelverb. Partikel – частка, частинка. Verb – це дієслово. Partikelverb – дієслово з частинкою, з часткою. І ми вже розбирали в окремому відео дієслова hitta, hitta på, passa, passa på. Знайдіть це відео, якщо вам треба то повторити. І давайте почнемо розбирати дієслово att gå – йти, з тими частинками, які змінюють значення цього слова. І це gå ut, gå in, gå av, gå över, gå upp, gå bort, gå efter, gå sönder, gå till, gå på, gå ner, gå igenom. І, якщо чесно, то мені самій стало страшно. Але нам не треба знати то все. Ми почнемо розбирати ці слова маленькими порціями, щоб не перевантажувати наш мозок. Ingen panik. Ніякої паніки. Ingen stress. Ніякого стресу. Det kommer – це прийде. Мова прийде до вас. Det kommer, jag lovar. Я обіцяю. Jag lovar. Jag lovar. Я обіцяю. Det kommer, jag lovar. І сьогодні ми розберемо gå ut та gå in. Завжди наголос на оці частинки. Gå ut. Не go ut, а gå ut. Gå in. Ми просто розберемо, а тренуватися будемо в наступному відео. Для початку давайте пригадаємо, як змінюється дієслово gå. Минулий закінчений звичайний час. Gick. Без «г» на початку. Не вимовляємо «г». Gick. Gick. Минулий незакінчений час, той, що з har. Har gått. Har gått. Gå, gick, gått. Gå, gick, gått. Отже, почнемо з gå ut. Є два значення цього дієслова. Перше – це виходити, тобто залишати, наприклад, приміщення або кімнату та виходити, наприклад, на вулицю.
Jag vill gå ut. Я хочу вийти. Мається на увазі, хочу вийти на вулицю чи ще кудись. Наприклад, може означати вийти повечеряти кудись. Треба розуміти із контексту, що мається на увазі.
Jag vill gå ut och bara gå, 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 för jag tänker mycket bättre då. Jag vill gå ut och känna på, på, på den mjuka mossan mellan mina tår. Jag vill gå ut och bara gå, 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 för jag tänker mycket bättre då. Jag vill gå ut och känna på, på, på de blöta bladen mellan mina tår.
Або ще приклад. Jag går ut med hunden. Jag går ut med hunden. Я виходжу з собакою, виходжу, щоб прогулятися, як можна зрозуміти. Jag går ut med hunden. А от цікаво, чи знаєте ви, як сказати, якщо ви їдете, наприклад, в автобусі, і ви хочете сказати «Я виходжу зараз», зможете сказати? Якщо ви думаєте, що ви скажете «Jag går ut nu», то ні, не так. Запам'ятовуємо, якщо ви виходите з якогось транспорту, чи то потягу, чи то метро, чи автобуса, то треба говорити «Jag ska av» або «Jag ska gå av». Або, якщо вже зараз «Jag går av».
Jag ska av. Jag ska gå av. Jag går av.
Тепер уявіть, ви їдете з кимось в метро і говорите «Ми будемо виходити». Кажіть це шведською. Vi ska av. Vi ska gå av. Або так, або так. Vi ska av. Або vi ska gå av. Тобто gå ut – це відноситься до виходу з будівлі. Вихід із транспорту gå av, ska av. Ще раз, вийти на вулицю з будівлі gå ut. Вийти на вулицю з транспорту або зійти з транспорту gå av, ska av. Повертаємося до другого значення gå ut. Закінчуватися, ставати недійсним. Наприклад, коли щось вже недійсне після якоїсь дати, тобто терміну придатності. Det här mjölken går ut om 2 dagar.
Це молоко стає недійсним, якщо дослівно, через 2 дні. Термін придатності цього молока закінчується через 2 дні. Det här mjölken går ut om 2 dagar. Через 2 дні. Om 2 dagar. En dag – один день. Två dagar – 2 дні. Не забуваємо першу літеру А говорити трохи протяжно, прагнучи вимовити О. Dag, dagar. Går ut – виходить термін придатності, стає недійсним. Нагадую, що якщо після дієслова стоїть час, через 2 дні або завтра, то дієслово не треба ставити у майбутній час. Якщо українською більш природньо говорити закінчиться, стане недійсним майбутній час, а шведською не треба майбутній час в таких випадках, якщо є уточнення коли. Det här mjölken går ut om 2 dagar. Але не тільки продукти можуть ставати непридатними. Går ut можна застосовувати по відношенню до паспорта, до банківських карточок, до водійських прав. Як сказати, мій паспорт буде недійсним через місяць? Mitt pass. Pass – це ett слово, тому mitt не min pass, а mitt, mitt pass, mitt pass, mitt pass. Mitt pass går ut om en månad. Або ще приклад. Mitt bankkort har gått ut. Також mitt kort, mitt bankkort. Mitt pass, mitt bankkort – це ett слова. Mitt bankkort har gått ut. Термін дії моєї банківської картки закінчився. Давайте підсумуємо. Går ut. Два значення. Перше. Виходити, в основному, що означає не завжди на вулицю, але все ж таки частіше виходити на вулицю або в якесь місце. Går ut. І друге – ставати недійсним після терміну придатності. А до речі, термін придатності у шведів – це такі слова, які ви, я впевнена, читали на упаковках. Bäst före datum. Я ще поясню, в чому різниця між bäst före datum та ще є такі слова sista förbrukningsdag.
Bäst före datum – це гарантована дата, до якої продукт не втрачає своєї якості. А після цієї дати можна понюхати, подивитись та оцінити, чи можна ще використовувати продукт чи ні. І часто можна ще використовувати з мого особистого досвіду. А от sista förbrukningsdag, що перекладається як останній день споживання, чітко визначає, що після якоїсь дати не можна вживати якийсь продукт, бо є ризик розвитку, наприклад, бактерій чи ще чогось небезпечного для здоров'я.
Читаємо оранжевий стовпчик. Bäst före datum – термін придатності. І далі luktar – пахне, smakar – смакує, тобто яка їжа на смак. Ser maten ut som vanligt? Виглядає їжа, як завжди. І бачите, тут ми зустрічаємо ще один partikelverb. Ser ut. Якщо jag ser – я бачу, jag ser ut – я виглядаю. Ser ut – виглядає. А от в питальних реченнях іменник ставиться поміж дієсловом та частинкою. Ser maten ut? І далі читаємо Maten kan ätas. Їжу можна їсти, але якщо дослівно перекладати, то ось ця їжа maten kan може ätas їстися. Хоча немає в українській мові такого слова, але отак хочеться перекласти, бо всі дієслова, шведські дієслова, які закінчуються на «с», вони якось так перекладаються, як їстися з «ся» на кінці. І переходимо до чорного стовпчику. Sista förbrukningsdag – останній день споживання. Eventuellt hälsofarlig. Eventuellt – можливо, можливо, якщо би це було eventuell без літери Т на кінці, то це перекладається як можливий, а з літерою Т на кінці можливо, eventuellt. Hälsofarlig – небезпечний для здоров'я, чи небезпечна їжа, небезпечна для здоров'я. І в кінці ät inte maten – не їж їжу. Ät inte maten.
І ще розберемо Partikelverb gå in. Ви здогадуєтесь, що це означає входити. Att gå – йти, gå in – входити. Входити не тільки в будівлю чи в кімнату, але й, наприклад, у проект. Або, наприклад, цвях входить в стіну, або ключ входить у замок. Нам треба сказати «зайди в кімнату». Gå in i rummet. Не забуваємо про прийменник «і» в кімнату. I rummet. Gå in i rummet. А скажіть тепер, вони зайшли через двері. De gick in genom dörren. De gick in genom dörren. Вони зайшли через двері. Прийменник через це genom. Також є не вимовляємо. Genom. Genom, не геном, а genom. Через. Через двері. Genom dörren. De gick in genom dörren. Вони зайшли через двері. Ще є такі вирази з gå in, які важко перекласти. Gå in för. Віддаватися всім серцем або докладати багато зусиль до чогось. Gå in разом з för. Наприклад, Han går verkligen in för sitt jobb. Він дійсно віддається всім серцем своїй роботі. Verkligen – дійсно, насправді. А тепер от намагайтесь сказати, вона віддається всім серцем своїй роботі. Hon går in för sitt jobb. Ще одне таке щось незрозуміле. Gå in i väggen. Vägg, väggen – це стіна. Тоді gå in i väggen – зайти в стіну? Ні. Це означає вкрай виснажитися, вигоріти, наприклад, на роботі через перенавантаження, через великий стрес.
Hon jobbade så hårt att hon till slut gick in i väggen. Перекладаємо. Вона працювала так важко, що вона під кінець, till slut, під кінець, вигоріла. Gick in i väggen.
Ja, jag gick in i väggen i vintras för att jag blev så stressad.
На сьогодні буде достатньо. Тренуватися, вживати все те, що ми вивчили сьогодні, будемо у наступному відео.